Ти заїбав, блядь.
А я щось не можу понять, тільки що мертвий тіп встає, лутає карабу, і він опять мертвий.
Нахуй.
Це, типу, чи він через... через афоризм
Тренируйся, малютка.
Ми
юзає, чи що?
Написав слеш dead.
Сьогодні-
Читер.
Він, да, він просто відіграв, блядь, нормально, слеш душ, слеш мі, блядь. А трай випав дало, блядь, і піздець.
Пизда.
Охуєнно.
Чувака зарядило енергією.
Тач.
Олдер, сядь на якусь е, до когось, типу, бо.
Ніхуя, що це було?
Лайта збив.
Це хто мене уїбав так? Я щось не поняв. Ніхуя плюха прилетіла, блядь.
Ой, по кайфу. <laughs> Чи ти в ньому? Олдер, пересядь, тебе перламутр.
Ну і сюди до нас.
Зот, а ну-ка, чекай, чекай, дай я везу свою машину, скажи, що в мене нормально.
Доїжджай.
двадцять вісім.
Ти визиваєш ту маленьку залупу?
Да.
Так. Ні, жарти жартами, їй, типу, для поставки по факту вистачає, типу, ну.
Ну да, потому що вона їде сто, іменно так, як мотовозка, блядь. І надо, типу, нажимати, блядь, стопор.
Єбать, ти бричка ніхуя.
Я готов. Я готов, нахуй.
Це, ну, до- доставка мобіль в нього.
Скільки пиздує?
Це, це по факту, у мене цей автомобіль тільки для поставок використовується. Блядь, дай заїду на тебе. Сука. О. Блядь.
Прилетіла дура. О, давай, давай, давай. О, є,
Ти хочеш так повести, чи що?
Педро, нахуй ти мені кості кидаєш, ти заїбав.
Я вже дві тисячі заробив.
думаю,
Тут е, цього Алексіса Ре- Раймундо покусав, походу.
Що?
Педро, ти що, долбойоб?
Що таке?
Лайт, заїжджай.
Дебілок, все, где нахуй це? Три рази підійшов Кіру кості, три рази він вирив, прикиньте.
Блядь, Зот, поможи, я застряг.
А хто за мотовозкою сидить? Не будемо?
Серго.
О, все, все.
Серго.
І воно не крашно. А, ні, є.
Ні-ні.
Блядь.
Ах ти сука, пішов ти нахуй. Щоб я з тобою ще в кості грав.
Сука, застряг.
Що, грузим? Все?
Да, да, да.
Що, жорстка погрузка матеріалів.
Зот, поможи. О, не нормально.
Тільки збоку не грузіть, будь ласка. Дякую.
Делаешь, делаешь, давай, да. Делай. Що, все, не скаче? Блядь. А ну-ка, підскоч, підскоч, підскоч.
Обра.
Ден, підскоч. Він тут вообще, ось.
Лексус.
Бонд. Да, я бачу, я бачу.
Скажи, хай підскоче, скажи, хай підскоче.
Зали просто.
Хай підскоче, я хочу з нього заїхати.
А що трапилось? Хто стріляє?
Та баласи скидають.
Де?
Он, блядь, чел. На шістнадцять.
О, блядь, пізот, я припаркувався.
Ну не поїхали.
Угу.
Всьо,
Да.